Друзі, добрий вечір. Сьогодні поговоримо з вами про розмір мінімальних аліментів у дві тисячі двадцять третьому році. Це буде, як завжди, шок-контент, щоб ви не втратили свідомість від цих сум, які у нас приймаються для того, щоб сплачуватись дітям. А вже ж це є мінімальні аліменти, і я сьогодні в цьому ефірі дуже швидко та коротко, але максимально буду намагатимусь вам пояснити, що таке мінімальні аліменти, коли платяться мінімальні аліменти, а коли ні. Бо ви цього не розумієте, особливо аліменщики цього не розуміють. Отже, як ви знаєте, є така сума, менше якої не можуть бути аліменти. Це сам, якщо просто сказати, це саме та сума, яка, про яку пойде мова, яка може бути так гарантований мінімальний розмір аліментів. Він має, не може бути менше, ніж п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Діти у нас, значить, діляться на дві категорії – до шести років і від шести до вісімнадцяти років. Це дві різні суми, два різних прожиткових мінімума, від яких треба відрахувати половинку, і тоді буде ясно, яка мінімальна сума аліментів в цьому році. З січня по червень двадцять третього року на дитину віком до шести років мінімальний гарантований розмір аліментів складає тисяча сто тридцять шість гривень. Якщо стоїте, сіли, так? Далі, на дитину віком від шести до вісімнадцяти років мінімальний гарантований розмір аліментів складає одна тисяча чотириста шістнадцять гривень і п'ятдесят копійок, любі мої. Коли я кажу, що у нас можуть займатися всім, чим завгодно в державі, зброєю, податками, церквою, чим завгодно. Але за всю мою практику, а я працюю дуже давно, я жодного разу не бачила дієвої реформи та будь-яких хоча б е, намагань довести до ладу ситуацію з аліментами в Україні. Це треш. Але далі поїхали. Це я так, знаєте, в мене було <laughs> волання моєї душі. Е, Того, що мені дійсно, ну, Образливо в деяких випадках, тому що я знаю, що у нас не працює механізм притягнення до кримінальної відповідальності за злосне ухилення, за несплату аліментів. І як чоловіків, так і жінок. Повірте мені, жінок, аліментчиць дуже багато. І я вам більше що скажу, що на жінок, які аліментчиці, чоловіки ще рідко подають на аліменти. Тому історія цього не знає. Якщо багато жінок, яким чоловіки не платять аліменти, вони за ними ганяються по судах, то дуже багато чоловіків про це просто мов, мовчки мовчить і все. Але справа зараз не в гендері, <laughs> і не в тому, <laughs> якої статі той, хто не платить аліменти. А піде мова про те, як оці аліменчики, хто аліменчик, слухаємо уважно. Дуже часто, дуже часто люблять е, казати про те, що ага, значить, буду платити мінімальні аліменти, там тисяча сто тридцять шість гривень, якщо я там не працюю. Я не працюю, значить, я буду платити мінімальні аліменти. Так, секундочку, зараз буду банити, тому що я не сильно люблю, коли мені пишуть хейт тут. Якщо щось не подобається, йдемо геть. Отже, дивіться, дуже часто люди думають, що якщо вони не працюють, то вони будуть їм нараховуватися оця мінімальна сума аліментів. Але дуже багато чоловіків, які мали певні проблеми з роботою, і їм виконавці державні нараховували там мінімальну цю суму аліментів, вони її сплачували, а потім відбувалися якісь перерахунки, і у них десь брався борг. До мене дуже багато було таких звернень, і е, я хочу зараз роз'яснити для всіх, в чому проблема, чого їх перераховують, ці мінімальні аліменти, і де береться потім борг. Щоб ви знали і не сподівалися на те, що ви будете платити мінімальні аліменти тисяча сто тридцять шість гривень, наприклад, і все буде ок. Ні. Дивіться, мінімальна оця гарантована, гарантований розмір, це скоріш застосовується до тих людей, які працюють, але, наприклад, працюють не на повну ставку. І якщо там суд присудив сплачувати аліменти, наприклад, такої, такій людині у розмірі двадцять п'ять відсотків, так, від заробітку, і от там є, наприклад, неповна ставка, і двадцять п'ять відсотків получається менше, ніж у ці тисяча сто тридцять шість гривень, наприклад, на дитину до шести років. Тоді людині нараховується тисяча сто тридцять шість гривень.
А тим, хто не працює, виконавці зазвичай нараховують аліменти не, від, не в розмірі оцьому гарантованому мінімальному, а у розмірі, ну, тої кількості відсотків, яку присудив суд. Наприклад, там присудили п'ятдесят відсотків від усіх видів заробітку, да? І виконавець має нараховувати аліменти із, виходячи, наприклад, п'ятдесят відсотків із середньої, середньої заробітної плати по регіону, по області, де прописаний, проживає оцей боржник, а не тисяча сто тридцять шість гривень. Іноді вони можуть рахувати отак тисяча сто тридцять шість, сто тридцять шість, але потім, коли настає момент, проводиться перерахунок, наприклад, за заявою стягувача, або вони самі його проводять, починається вираховуватися різниця між, якщо б аліменти сплачувалися у відсотковому розмірі від середньої зарплати по регіону і оцим, і цією мінімальною сумою, так, і оця різниця, вона трансформується в борг. Якщо я зрозуміла, пояснила, ви мені напишіть, тому що я дуже багато це поясню в приватних повідомленнях, через що я хочу, хотіла зробити цей ефір, щоб якось на більшу аудиторію <laughs> це розповсюдити. Після вісімнадцяти, після вісімнадцяти, Марія, це е, аліменти, да, питає Марія, це окрема пісня, це окремо нужно, і треба їх призначати, якщо дитина навчається і так далі. Це окрема пісня. А, в нас чоловіки умудряються чотирнадцять років не платити. І я ж вам кажу, у нас законодавство, воно трішки кульгає, м'яко кажучи, там, де мова йде про примус, коли людина взагалі не хоче сплачувати аліменти, ви ж розумієте, що несплата аліментів, вона дуже тісно пов'язана із певними обмеженнями. Ну, наприклад, там, і щодо відчуження і придбання певного майна, щодо виїзду за кордон, щодо управління транспортними засобами. При тому, щоб мати певне бажання, можна ці всі заборони накласти на людину. Але якщо людина веде такий спосіб, такий спосіб життя, що вона, наприклад, там, е, працює нелегально, десь там на якихось будівництвах, там ніде не прописано, або десь прописано, де його подавно немає, він нічого на себе не купляє, нічого не продає, і навіть може відмовитися від спадкування на свою користь, щоб просто не проводити по собі певні там оці доходи. І взагалі в нього може бути такий спосіб життя, що він просто там п'є, або йому нічого по, по життю не треба, він ніякий, або вона, да? Все, і тут вже все. Немає е, механізму, немає. Він, типу, є прописаний, але він не працює. По факту не працює. І цим ніхто не займався. Зараз війна, зараз цим ніхто не буде займатися, але цим ніхто не займався до війни і взагалі. Не було ніякої реформи.
Я вважаю, що досвід інших країн, європейських країн, західних країн і будь-яких інших країн, позитивний досвід в цьому можна було б взяти за основу і зробити певні реформи в цьому, тому що в інших країнах багатьох законодавство по аліментах, воно більш направлене на те, щоб воно все ж таки, це рішення про призначення виконувалось. У нас ні. Але у нас це також все тісно пов'язано і з певними податковими моментами, да, з певними легаль... моментами проблем по легалізації праці, легалізації доходів нашого населення, прозорості того всього і так далі. Ви самі розумієте, про що я кажу, тому що аліменти неможливо змінити ситуацію по стягненню аліментів, змінивши тільки законодавство про них. Це системна, це системне кульгання, яке тягне за собою певні необхідності змін і у різних сферах, і законодавства, і життя, і тому е, ніхто цим не займається, напевно, напевно, я не знаю чого. Ну, треба би зайнятися. Е, так, що ви ще мені пишете? Щодо військовослужбовців, з їхньої зарплати стягується, присудили одну чверть частину, чоловік відмовляється. Стягується, подавайте на стягнення. Відмовляється. Вони відмовляються, так, але стягуються. Так, в Польщі, ну, Польща нас зараз не сильно цікавить. Ще можу сказати один момент, який також часто ви мені задаєте це питання. Чи можна стягнути аліменти з чоловіка, який знаходиться за кордоном, а ви знаходитеся в Україні, і у вас є українське рішення суду про стягнення аліментів. Можна, але досить довго і важко. Процедура м, приблизно така, дуже коротко скажу. А, необхідно запустити процес легалізації та виконання українського рішення суду на території, наприклад, Польщі. Для цього вам необхідно зібрати певний пакет документів із певною заявою, подати її до Міністерства юстиції, і Міністерство юстиції України, вже самостійно опрацювавши ваші документи, воно надішле їх до країни, до компетентних органів країни виконання. Тобто це приблизно робиться так. Це досить довго, це досить непопулярно. Ми наразі почали ці процеси, починаємо. У нас вже за цей воєнний рік у нас їх зібралося кілька. Раніше не було, а зараз розкидала доля людей по, різні, по різних країнах, по різних містах, і вже починає у нас вирабатуватися оця практика таких от питань із-за кордоном. Так, що ще у нас? Для депутатів В Р наші діти неякісні, тому їх не цікавить це питання, Наталія Біла. А, я думаю, що тут не в дітях справа, а справа в тому, що Як мені здається, це та сфера, знаєте, в якій не працюють питання наживи для когось, так, якоїсь вигідності. Це не ті проекти, які хтось буде просувати, напевно, тому воно валяється все нікому не потрібне, тому що одинокі батьки та матері, які зводять кінці з кінцями, щоб виростити своїх дітей, вони не дуже цікаві. Чомусь, як чоловік має заборгованість, то його зразу притягують до відповідальності. Ну, де там зразу? А як жінка, то ніхто її не шукає. Поміняла фамілію і виїхала. Сільвія Мартинеску пише. Сільвія, неправда це, що чоловіків одразу притягують, а жінок не притягують. Дуже погано притягуються всі. Це залежить від впертості та декількох інших факторів, які вже стосуються кожного конкретного випадку окремо. Тому що притягнути до відповідальності треба довести, що людина ухиляється навмисне, а не просто вона не може заробляти. Розумієте? Щоб настала кримінальна відповідальність, вона є за злісне ухилення. Тобто треба довести, що людина спеціально приховує дохід, що людина спеціально у, там, приховує своє місце проживання, умисно робить це. Це досить складно. Тому не можна сказати, що одразу чоловіків притягають. Ні. І жінок так само не притягають одразу. Скоріш не притягають, ніж притягають. Просто я вам це сказала на початку відео. Жінки, яким чоловіки не сплачують аліменти, вони більш завзято їх шукають, подають і щось роблять. Чоловіки ж, у яких дружина така, да, колишня, да, яка не... вони зазвичай на неї просто махають рукою і забувають про неї, їм просто, ну, не хочеться оце ганятися за якоюсь жінкою і требувати з неї аліменти. Оце у чоловіків просто, ну, так, такий більш погляд на це, розумієте? Для них це неприємно взагалі. Це для всіх неприємно, але, ну, ви розумієте, про що я кажу. Чоловіки більш на це махають рукою. Хоча у нас є один чоловік, був у нас клієнт він, в нього було дуже багато дітей, і там жінка втекла і полишила йому, то все. І він її шукав і подавав на неї на аліменти, тому що вона, ну, взагалі умила руки і не хотіла ніякої відповідальності нести за дітей, яких вона понародила. То була історія теж. Таке буває. Я, до речі, не кажу, що чоловіки там, а то жінки. Мені багато хто пише, що, мов, ти там чоловіків звинувачуєш, а жінок не звинувачуєш. Ні. Я якраз як більш ніж всі ви знаю, що і тих, і тих досить багато, і жінок, і чоловіків, просто чоловіки частіше на слуху, тому що жінки більш схильні на цю тему розповсюджуватися.
Так, Анатолій пише, що треба відміняти аліменти взагалі, то приниження чоловічої гідності. Держава має сама <laughs> допомагати матерям і дітям для контролю демографії, <laughs> демографії і поповнення захисників. Тобто, Анатолій, <laughs> Боже, я не можу. Анатолій, ви вважаєте, да, що те, що ви, наприклад, маєте обов'язок перед своєю дитиною, яку ви зробили за власним бажанням або власними діями, да, власними діями. <laughs> Не будемо тут озвучувати, якими. Ви зробили дитину. Потім ви, значить, її покинули, а держава має цю дитину, і, і жінка, і держава має цю дитину забезпечити. А ви не при ділах взагалі, да? Ну, бачите, ось така думка має право на існування. Мені вона дивна, але ну, ось Анатолій вважає, що держава має піклуватися про його дітей. Ну, держава із чого буде піклуватися про ваших дітей? Із податків, які плачу, наприклад, я та інші підписники. Тобто, грубо кажучи, про дітей Анатолія маємо піклуватися ми з вами. Ну, я так, я так розумію. Так, дякую вам, Анатолій, в мене своїх двоє дітей. <laughs> А ще ми можемо піклуватися про ваших дітей. Так, я з дитиною біженка і рішення суду отримала, а лист виконавчу не відправила. Чи рахунок Загранбанку може додати виконавчу службу? Так ви відправте, будь ласка, і лист, і ваш рахунок актуальний, а вже ж. А там, якщо він підійде, не підійде, будете виясняти вже з виконавцем. Має підійти, відправляйте. А, якщо чоловіка заборгованість, Юля пише, більше тридцяти тисяч, юстиція нічого не робить. Знову ж таки, треба працювати з юстицією, треба з ними звертатися із запитами про те, які виконавчі дії вони провели, що вони зробили. Може бути, що вони нічого не зробили. Може бути таке, що вони е, там нічого немає. Е, треба поцікавитися у письмовому запиті до начальника того управління юстиції, де знаходиться ваше виконавче провадження, які виконавчі дії були здійснені. Чи було накладено арешти на майно, чи були зроблені відповідні запити по розшуку його майна, його рахунків, його нерухомого, його рухомого майна, нерухомого і рухомого автомобілі і так далі. Щодо роботи, чи були зроблені запити, встановлені на його, де він робить, або чи стоїть він в центрі зайнятості, або він, чи була е, прийняте рішення про те, щоб заборонити йому виїзд за кордон, е, позбавити його права керування транспортним засобом і так далі, і так далі. Це треба виясняти. Якщо то все там зроблено і там, пробачте, нічого, це та ситуація, про яку я вам казала, коли ми приходимо у логічний тупік. Але я вам можу одразу сказати останній лайфхак на сьогодні. Це якщо ви Не можете отримати аліменти від свого колишнього. І у вас є довідка з Державної виконавчої служби про наявність заборгованості більш ніж за три місяці, рішення суду про призначення аліментів і так далі. Ви можете звернутися до органів соціального страхування, то до а, соцзахисту в вашому районі із заявою про призначення вашій дитині допомоги, як дитині, батьки якої ухиляються від сплати аліментів. Там різний розмір допомоги може бути, він залежить від ваших доходів, там не стала сума. Вона, про цю допомогу мало хто знає. Спробуйте звернутися туди, хоча б що-небудь отримати. В соцзахисті це робиться. Так. Чоловік не платить аліменти з військової З П, якщо вона офіційно. Як досягти виплат? Не платить він як? Чи написав виконавець до частини? Чи зробив виконавець якусь дію, щоб він платив? Тому що в нього має зніматися ці гроші. Треба виконавця трішечки під, підбадьорити його. <laughs> Бывшая жена уехала в Россию, платить надо через исполнительную службу. Что делать? СОС. Сергій, не перший ви такий, не можу поки сказати. Уже ми стикалися з цим, немає на сьогоднішній день розуміння, як вирішити. Немає, ось ну реально, не, пон... не зрозуміло. Як буде щось більш-менш просвітлення якесь в цих питаннях, ми обов'язково знімемо про це. Наразі не можу допомогти, не, немає поки що ніякого механізму. Добрий вечір. Мій колишній дитині не допомагає вже шість років, а юстиція нічого не робить. Що мені робить? Наталі. Наталі. Юстиція нічого не робить, і юстиція зробила все, але немає результату. Це різні речі. Якщо варіант два, тоді так сталося. А якщо це варіант один, юстиція нічого не робить, ви можете звернутися зі скаргами, в тому числі і до суду, на державного виконавця за те, що він перешкоджає виконанню рішення суду та він, в принципі, не, бездействує в цьому питанні. Тобто на юстицію можна впливати, якщо вони дійсно винуваті в тим, що вони вчинили бездіяльність стосовно ваших, вашого виконавчого провадження. Але, скоріш за все, там ситуація про те, що вони зробили все, що могли, і не дійшли успіху.
Виконавці міняються кожен рік і навіть передають в інші міста. В них ці служби погано працюють. Так, працюють погано, Ольга. Так, міняються, гублять справи, не вчасно щось роблять. На жаль, дівчата і хлопці. Для того, щоб виконавча рухалась, це не приватні виконавці, які за свій гонорар будуть бігати. Це люди, які мають дуже велику купу справ, які мають дуже низьку заробітну платню, у них важка робота. І взагалі така система тут. Тому, будь ласка, не чекайте довго, письмово звертайтесь, звертайтесь із запитами, контролюйте здійснення поетапно. Кожного місяця дзвоніть або приходьте, що я вам можу порадити. Ми тільки так і робимо, тільки от робимо своїми обличчями там, мількаємо, мількаємо, щоб усім надоїсти, щоб як нас бачать, вже знали, що от проще їм все зробити, щоб тільки їх не бачити. Все, що я можу порадити, це дії. Добре, буду згортати ефір, будь ласка, питання задавайте, будь ласка, шерте його, лайкайте, якщо у вас є друзі, знайомі, яким ці питання будуть актуальні, тому що я знаю, що вони актуальні, особливо про мінімальні <laughs> аліменти. Якщо цікаві якісь питання по аліментах, щоб на великий ефір хватило, будь ласка, пишіть, по можливості будемо знімати. Бажаю всім спокійного вечора, тихого, мирного, щоб всі були живі та здорові. І щоб між дітьми та батьками і матерями, незалежно від розлучень, зберігалися теплі батьківсько-дитячі відносини, любов та нормальні взаємини без аліментів. Тому що я стверджувала і стверджую завжди, що аліменти – це патологія відносин між батьками дитини. Це патологія. При нормальних відносинах батьків між собою, навіть після розлучення, ніхто ні на які аліменти не подає. При нормальних відносинах батько допомагає матері виховувати свою дитину, допомагає купляти речі, допомагає оплачувати навчання, лікування і так далі. Так само, як і мати, навіть якщо дитина живе з батьком, вона в процесі виховання, утримання дитини приймає участь добровільно. Аліменти – це завжди патологія. На жаль. Па-па, друзі. До нових зустрічей завтра.